Привітульки, підписульки! Сьогодні я буду їсти оцей незрозумілий фрукт, який називається інжир. Це сушений інжир, і зараз ми його попробуємо. Дуже добрий фрукт. Нагадує яблуко, банан і я не знаю, що ще. Тут є такі от семечки жовті. Ось. Дуже м'який. Ось такі семечки. Семечки тверді, жовті. Але можна їсти. Да, дуже класно. Рекомендую. Де ви його можете купити? Ви його можете купити в Фрешко тут в Канаді. Ті, хто тут в Канаді вже багато років і знають, де Фрешко, воно коштує 3 або 4 долари. Ціла пачка. Ось таке. Всім пока-пока!